Синецький Роман Антонович, солдат. Відзнакою триста шістдесят п'ять років утворення Української козацької держави на честь ювілею та проголошення міста Чигирин столицею Української козацької держави нагороджуються військовослужбовці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Збройних сил України.
Слава Україні! Слава Україні!
Бондаренко Андрій Віталійович, солдат. Краснощук Юрій Юрійович, солдат. Теліженко Тарас Миколайович, солдат. Лесич Ігор Дмитрович, солдат. Лугеря Сергій Олександрович, солдат. Грабовий Сергій Андрійович, солдат. Вінник Олександр Миколайович, солдат. Марченко Павло Михайлович, солдат. Чіпенко Олексій Володимирович, солдат.
Замана Іван Борисович, солдат. Черкашин Руслан Григорович, солдат. Соловей Олександр Володимирович, солдат. Недоступ Ярослав Андрійович, солдат. Шевченко Павло Сергійович, солдат. Кривошия Станіслав Дмитрович, солдат. Дякуємо Юрію Олеговичу та Валентину Михайлівну за нагороди. І зараз до слова хочемо запросити наших героїв. Старший сержант Погорілий Володимир Миколайович.
Дорогие земляки, сто двадцать восьмую горно-пехотную бригаду журналисты эл эн эр назвали ангелами ужаса. Сепаратисты назвали железной бригадой. Но это не только наша заслуга, это заслуга ваша. Благодаря вашей поддержке, любви, помощи, которая давала нам там силы, сто двадцать восьмая бригада не сдала ни одной позиции. Спасибо вам за это большое. Слава Украине!
До слова запрошується солдат Черкашин Руслан Григорович.
Дорогі земляки, я дуже вдячний за таку палку зустріч. Хочу подякувати також, що швидко відкликнулися на нашу пропозицію. Ми зателефонували депутату обласної ради Лупашку Олександру Вікторовичу, що він, ну, допоміг швидше нашого повернення, надав автобус разом з комісаром, вони, ну, швидко організували. Автобус був, як сказати, самий найперший, який приїхав по нас. Це є велика вдячність. Також хочу подякувати за, ну, їхню підтримку, що приїжджали до нас на передову, часто привозили нам, як говориться, провізію, все. Також можу подякувати Черкаському автомайдану, який теж до нас приїжджав неоднократно, підтримував нас. Це нам було, як говориться, приємно. Вони також привозили нам концерт, щоб перед Новим роком. Як говориться, всі були, ну, як наче вдома побували, тому що було дуже теплий прийом. Ще хочу подякувати своїм рідним, близьким. Кожен зможе подякувати за те, що вони чекали, молилися про нас. Ну, кожен молився про нас, щоб швидше всі повернулися живими, здоровими додому. І ще одне хочу сказати, що антитерористична операція вже давно закінчилася. В цих думках, що це АТО, це не є АТО, це вже йде настояща війна. Там, де зустрічається противник з противником, іде, як говориться, життя на виживання. З усіми силами, якими ми могли, боронили свій кордон, старалися з, з усього. Но одне, що, що, як говориться, не було нам підтримки. На даний момент нам потрібно нове озброєння, щоб тримати далі свої рубежі. Надіємося всі, звісно, що ця війна все закінчиться, настане мир. А так ми завжди готові боронити свою державу, щоб всі якби надихались нашим прикладом. Ніхто ніде не ховався, всі знають, що держава у нас одна, єдина. Слава Україні!
Дорогі наші герої, схиляємо голову перед вашим патріотизмом та мужністю. Дякуємо вам за подвиг і радість того, що ви нарешті зможете відчути тепло рідних сердець, затишок рідних домівок. Близькі, друзі, рідні, цілуйте наших героїв!
Да, да, ні. Ось йду, бачу, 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 бачу.
Артем, дай мені подивитися.
О!
Уже
А Оксанка ще десь.
Да, я нормально, сейчас кума надо ще обнять и все. <laughs> Привет. Я рад. Да, все нормально, слава Богу. О! <laughs> Спасибо, спасибо.
Е, Приїхало у нас, виходить, двадцять вісім чоловік, ну це хлопці з Черкаської області. Е, Знаходилися ми впереді Дебальцево, тобто Дебальцево знаходилося у нас ззаді десь на лінії фронту тридцять-сорок кілометрів. Е, Ну, я особисто стояв, у мене були населені пункти Малоорловка, Новоорловка. Останні два дні ми виконували бойове завдання е, безпосередньо в самому Дебальцеві, де тримали позиції до останнього, чекали, ну, наказу. Тобто ми не були повідомлені про те, що ми будемо е, робити відхід. Тобто у нас задачі стояли до останнього, це тримати е, Дебальцево до останнього патрону.
Як довго ви були в АТО? Скільки, які втрати у вас?
Е, прошу ще раз повторити.
Як довго ви були в АТО і які у вас втрати?
Ну, в АТО я з, з другого вересня. З другого вересня, тобто ми спочатку були, знаходилися місяць в Луганській області, а далі ми безпосередньо перебазовувалися, знаходилися в Донецькій, цей, в Донецькій області, в Дебальцевському районі.
Є у вас втрати?
Є втрати в останній день. Я, наприклад, мій товариш також був командир взвода, Кисельов Деніс, якого в понеділок вчора в Мукачево похоронили було. Цей. З нашого механізованого батальйону були втрати, це три офіцери, десь близько п'ятнадцяти ранених.
Як вам сьогоднішній прийом? Чи ви щасливі, то, що вас так тепло?
Прийом дуже теплий, щирий, дуже вдячні всім черкащанам, які зустріли своїх героїв. Настрій хороший, тому що хлопці, слава Богу, максимально вернулися додому, живі, до своїх рідних, близьких.
Спасибо вам велике. Щас, тільки не тікайте, будь ласка, ще хочу один канал вас записати. На перебив.